Але насправді втрачається об'єм, і вся естетика дуже швидко зникає. Але на практиці це постійне прибирання, але саме вона часто псує враження навіть від найкрасивішої кухні. Дістати щось, не обваливши решту, складно. Все красиво на картинці, а потім починаєш користуватися і дратує. Дверцята не туди відчиняються, ящик чіпляється, нікуди поставити чайник або включити техніку, а розетки не там. Але саме з цих дрібниць складається відчуття, чи зручно. За сімнадцять років ми бачили десятки проєктів, де виглядало дорого, але користуватись було незручно. Тому в цьому відео ми пройдемося по тих помилках, які не видно при замовленні, але проявляються в повсякденному житті. І краще знати про них заздалегідь. Ви на каналі мебельної компанії Eform, поїхали! І почнемо з найобговорюванішого – відкриті полиці на кухні. Так, у Pinterest вони виглядають красиво. Склянки, баночки, дошки, спеції, книги рецептів. Але на практиці це постійне прибирання, пил, жир, пар і бруд від плитки. Особливо, якщо полиці висять поруч із варильною поверхнею або мийкою. І ще один нюанс – візуальний шум. Навіть якщо ви все красиво розставили, через місяць це перетворюється на мікс з хліба, зарядок, пакета з горіхами і сиропу від кашлю. І вся естетика дуже швидко зникає. Але якщо все ж хочеться дихаючого фасаду, то краще використовувати вітрину з напівпрозорим склом. Відчуття легкості залишається, а безлад сховається за дверцятами. А тепер проговоримо про логіку зберігання на кухні. Бо навіть найгарніший гарнітур не врятує, якщо велика посудина в одному куті, а спеції в іншому, ножі лежать під кавомашиною. Це те, що ми називаємо хаос у зберіганні, коли ніби все є, але користуватись незручно. Кожного разу доводиться бігати туди-сюди, просто щоб зварити суп. Тому все має лежати там, де ви цим користуєтесь. Сковорідки поруч з плитою, ножі, олія, дошки в зоні приготування, каструлі не на верхній полиці, а там, звідки їх зручно дістати. Смітник під мийкою, а не за шафою в іншому кінці кухні. Навіть такі дрібниці, як місце під мультиварку або кавомашину, краще продумати заздалегідь. Якщо техніка стоїть на стільниці, то розетки мають бути саме там. А якщо вона дає пару, то потрібен паровідвід і матеріал, який не зіпсується. Ці деталі легко продумати ще на етапі проекту, і вони напряму впливають на те, наскільки зручно буде користуватись кухнею щодня. Ще один нюанс, про який часто забувають – відкривання дверцят у холодильнику і духовці. На рендерах усе красиво, а в житті ви відкриваєте холодильник, а ручка впирається в стіну. Або духовка відкривається не в той бік, і витягнути противень незручно. Особливо критично це в маленьких кухнях і при вбудованій техніці. Рішення просте. Заздалегідь перевірити, в який бік буде відкриватися дверця, і закласти зазор або правильну орієнтацію. Здається дрібницею, але саме вона часто псує враження навіть від найкрасивішої кухні. Наступний момент, який здається вау рішенням, але підходить далеко не всім – кухонний острів. Так, це модно, так, красиво. Але острів займає багато місця, і якщо відстань між ним і рештою кухні менше одного метра, то він буде конфліктувати з іншими модулями і ви будете постійно на нього наштовхуватись. Плюс питання функціональності. Якщо острів стоїть просто так і не використовується як робоча зона, варка чи зберігання, він перетворюється просто на декоративну барну стійку. А ще комунікації. Якщо хочете на острові варильну поверхню або мийку, потрібно закладати підведення води, електрики і витяжку. Це дорого і не завжди можливо в квартирі. Тому якщо площа кухні менша за чотирнадцять-шістнадцять квадратів, краще продумати подовжене рішення, ніж жертвувати зручністю заради картинки. Ще одна річ, про яку часто шкодують, це відсутність ящика для дрібниць біля мийки. Здавалося б, що може бути простішим – зробити невеликий висувний ящик для губок, ганчірок, таблеток для посудомийки або щітки. Але якщо його немає, усе починає жити на стільниці – мокре, незручне, неестетичне. І щодня ви дивитесь на цю всю візуальну звалку поруч із краном. А потрібно було всього лише передбачити один неглибокий ящик над основним модулем під мийкою. Він невеликий, але корисний і позбавляє від відчуття бардаку на робочій зоні. Тепер поговоримо про глибокі та широкі полиці. Вони здаються зручними, бо влізе все. Але якщо ви намагаєтесь дістати щось із глибини, починається квест. Тут сценарій класичний: внизу лежить форма для запікання, зверху чотири миски, а з краю застряг контейнер з рисом. Дістати щось, не обваливши решту, складно, особливо якщо полиця глибока і без висувного механізму. Але є просте рішення. Або зробіть висувні ящики з нормальною фурнітурою, або встановіть вставки, які розбивають простір. Повірте, краще менше, але продумано. А тепер про те, що часто виглядає дизайнерське, а в житті зовсім не працює. І це про кутові закруглені полиці. Їх люблять за візуальну м'якість, але з точки зору функціональності це майже марна зона. На такій полиці нічого не стоїть нормально, все або висить на краю, або губиться в тіні. І якщо ви використовуєте таку форму внизу, там накопичується пил, бруд і випадкові речі. Прибирати незручно, а користі мінімум. Якщо хочеться плавності в кутах, краще зробити фасад з радіусною кромкою або глухі заокруглені шафи з повноцінним заповненням. А якщо ви зараз у процесі вибору меблів і хочете уникнути таких помилок, звертайтесь до нас. В Eform ми не просто створюємо красиві меблі, ми проєктуємо їх під реальне життя. Покажемо приклади, запропонуємо практичні рішення, підкажемо, де можна зекономити, а де варто вкластись. А посилання на наш інстаграм в описі під цим відео. Там ще більше кейсів, відгуків і реальні фото після встановлення. І ще одна популярна помилка – це скошені кутові шафи. Такі часто ставлять у маленьких кухнях, ніби як з'їдає менше простору. Але насправді втрачається об'єм. Всередині залишається трикутна зона, яка незручна для зберігання, а те, що в куті, не дістати, ні побачити, ні використати. Набагато ефективніше використовувати прямі модулі з внутрішньою фурнітурою, такі як карусель, висувні кошики або кутові системи. Так ви не втрачаєте кут і водночас отримуєте реальну користь. Ну і наостанок. Рішення, яке ділить людей на обожнюю і ніколи більше. Високі шафи до стелі.
Так, це красиво, візуально витягує кухню, дає багато місця для зберігання. Але якщо висота стелі двісті вісімдесят сантиметрів і більше, а у вас немає драбини, верхом ви користуватися не будете. Найчастіше там зберігається щось про всяк випадок, і про це забувають на роки. Плюс, якщо верхні модулі не продумані по глибині або відкриванню, вони починають зачіпати стелю або виглядати громіздко. Але якщо хочеться ефекту до стелі, можна зробити верхню зону глухою або з вітриною з підсвіткою, а зону активного зберігання розмістити нижче до рівня двох метрів. Дякуємо, що додивились до кінця. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, які помилки у меблях ви вже допустили або навпаки змогли уникнути. До зустрічі в наступних відео.